У двадцять п'ятому році, мені видається, нас е, чекають виклики більші, ніж в дві тисячі двадцять другому. Позаяк ми маємо низку обставин і факторів геополітичних, маємо низку психоемоційних факторів, так? Тобто загальна стомленість, внутрішня, зовнішньополітична. Здавалось би, низку е, викликів, які важко буде подолати. Однак, попри все, ми маємо надію, бо пліч-опліч з нами гуманітарні оператори міжнародні, пліч-опліч з нами структури ООН. І я сьогодні хочу подякувати заступнику генерального секретаря, пане Томе, вам. Це ваш перший візит до України в якості заступника генерального секретаря. Подякувати вам, пане Філіпе, це ваш шостий візит до України. Я бачила е, короткі звіти про ті дні, які ви тут провели, ви приїхали заздалегідь, за що я величезне дякую, щоб особисто зустрітись з людьми на лінії фронту, щоб особисто побачити, зробити висновки і, звичайно, прийняти певні рішення. І те, що я побачила, воно дає величезну надію. Воно дає величезну надію нашому народу, що ми не самі, що ми залишаємося разом великою гуманітарною родиною, що попри всі політичні обставини структури ООН будуть продовжувати допомагати, стояти нам, як українському народу, нам, як українській державі. Пане Томе, я мала можливість сьогодні з вами вже спілкуватись в Офісі Президента. Я вам вже казала те, що ви поїхали до Куп'янська, там, де зараз дуже важко, так? Те, що ви відвідали Павлоград, те, як і про що ви говорили з людьми, надзвичайно надихає. Я знаю, бо люди чекають підтримки. Люди, щиро кажу, стомлені, вони хочуть знати, що буде завтра. І те завтра – це те, що ми маємо їм пообіцяти і зробити. Пане е, Філіппо, Сумщина, там дуже важко, там постійні обстріли. І ви були в Білогородці, Це зона активних бойових дій. І я вам за це величезне дякую. А попередні рази ви встигли об'їхати весь всю лінію фронту. І надзвичайно велике дякую У В К Б ООН окреме за те, що в нас хороша координація, за те, що в нас хороша співпраця, за те, що чуєте уряд, чуєте тих, від кого залежить прийняття рішення тут всередині в країні. І я завжди кажу, тут є, власне, представники українського офісу У В К Б ООН, які на всіх нарадах з нами, які чітко розуміють, що саме координація дає найбільшу ефективність, так, коли ми маємо не те, що спільну мову, нам навіть не потрібно про щось говорити, ми відчуваємо один одного навіть уже без слів. Нам важливо для таких гуманітарних операторів, які на Харківщині побудували, тут сьогодні з нами є представники, побудували цілу структуру. Так, нам важливо для гуманітарних операторів всередині в країні, що в нас є організації, які розуміють, що таке локалізація, які підтримують такі рухи, які дають шанс українським організаціям стати повноцінними партнерами. А через роки, дасть Бог, після нашої перемоги вони стануть тією рушійною силою громадянського суспільства, сформованою, тут є альянс, за що я дякую, ви є всі разом, цією сформованою силою, яка допоможе перейняти досвід, а потім і підхопить цей напрямок після того, коли структури ООН будуть зменшувати свою присутність в Україні. Нам це надзвичайно важливо. Тому дуже важливо, що сьогодні в Києві ми робимо презентацію плану гуманітарного реагування на двадцять п'ятий рік. Дуже важливо, що ми чітко розуміємо нашу верхню межу, а це два і шість мільярда, яких ми маємо отримати протягом року. Дуже розуміємо, що зменшується надходження, збільшується кількість країн, де є нестабільність, де є потреба в гуманітарній допомозі. Але я тут бачу у залі і по праву руку, і по ліву руку від себе наших добрих друзів і партнерів. Я знаю і переконана, що разом нам все вдасться. Тому сміливо дивимося вперед, знаємо, що ми обіцяємо людям, йдемо до них і допомагаємо. Дякую.
Дякую, пані Ірино.